В цьому відео я покажу, який в мене один з найдешевших вуликів, його конструкція, і розберемо по собівартості. Ціна дуже дешева. Наприклад, дах обійдеться, він дорогий, але обійдеться 120 гривень. Відео про, як на мене, найпростіший і досить недорогий вулик. Основний матеріал це є фанера, планки дерев'яні і пінопласт. Для виготовлення треба мати циркулярну пилу, молоток, цвяхи або степлер пневматичний, щоб забивати. Він складається так. Чотири планки навколо фанери. Це бокову. Так. Складається 4 планки, збиті по краях фанери. Це бокова стінка. Розмір так, 52,5 і висота має бути 31. Так, є 31. Планочка 2 на 2. Фанера сама дешева, четвірочка. Потім по розміру пінопласт. Якщо є кури, бажано ще зверху зробити ще одну таку фанерку. Бокова стіночка так само 4 планочки йдуть навколо фанери. Розмір внутрішньої стінки 31 на 31. Потім воно ось видно ту попередню, потім збивається також цей. Далі. Тут просто на відстані 1 см вбита, то не один, а півтора вбитий дерев'яний брусочок на 1,5 см. Його розмір у нас 1,5 сантиметра теж. Ну і 2 висота. Недолік то, що тут от вони забудовують язики, якщо невчасно розширяти. Цьому вулику вже 4, ні, 5, 5, 6 років. В якому він стані. Єдине, що якщо щоб він був міцніший, треба активніше пробивати тут по краях. Я пробиваю будівельним степлером з кубою 16-кою, по цих швах, де брусочки. Тут. Тут пробиваю степлером з І коли на цвяхи. Сороківкою, тридцяткою. Так, це є. Тепер дно. Дно складається у нас з рами квадратної з брусків. Розміри ідентичні. Це вулик шестирамочний. Тобто, не, перепрошую, не шести, восьмирамочний. Збита сітка оцинкована. Тут вже б'ю тільки П-подібну. І даю дощечку меншу, як прильотка, тут сантиметр. Зараз скажу розміра. Так, то є в нас 53. Брусок по висоті має 2,5. Довжина 53. Прості виготовлені, дешеві і працюючі. Так. Ну, такий самий магазин. В такому самому принципі. Тільки я вже планочку більшу дав, яка була, така є. Тут навіть не давав вже крайньої цієї планки. Розмір магазину 14,5 на 53. Так, це бокова. Внутрішній 31. Так. Зараз по тому дам на 47,5. Дах. Як робив. Є ящики з-під хурми. В магазинах, на базарах можна взяти їх безкоштовно, їх викидають. Вклеюється пінопласт. Ну, тут обрізається і зверху алюмінієвий лист. Всі вже знають. Ці листи використовуються в друкарстві. Дешевий і досить непоганий вулик. Нагадаю, бджола не боїться холоду, бджола боїться сирості, голоду і щоб не було кліща.
Так, починаємо з даху. Зовнішній розмір 580 на 420, це є приблизно. Хоча я дах використовую дерев'яні ящики. Тут показую дерев'яний ящик, зроблений сам, ніби як сам. Обв'язка з дошки 50 висотою двійки. Зверху фанерний лист і накритий алюмінієм. Так, тепер по цінах підемо. Фанера 58 на 42 см, плюс 10% на обрізання, 47 гривень. Дошка, два бруска, 580, то 58 см на 5 см на 2 см, дві штуки. Тут є в кубах скільки. Також дві штуки такої дошки. Разом в кубах. Плюс 20%. Орієнтована ціна 7 тисяч гривень за куб. Виходить 17 гривень. Пінопласт на цей вулик 9 гривень. Алюмінієвий лист, той, що знайшов в інтернеті, 650 на 530, 38 гривень. Цвяхи взяв 9 гривень. І того в нас 120 гривень. Так, от такий розмір, трошки тінь падає. Це мається, збиваємо квадратний ящик, зверху прибиваємо фанеру і накриваємо алюмінієвим листом. Він йде на хлобучку. Так, тепер почнемо з дна. Відповідно, ви на відео побачили, яке дно. Тут є, зараз візьму так, два брусочка. 52 см на 3 і на 2 см. Один брусок 30 см на 3 і на 2 см. Одна дощечка 30 см на 1 см і довжиною 5 см. Два бруски 46 см на 3 і на 2. Два бруски 360 см, тобто 36 см на 3 на 2. Тож, так, це мається, йде отак 2, 52 см на 32 см і знову 50. І тут дощечка. Знизу б'ється навпаки, щоб тут відбувалося навхрест. Тобто оця сторона буде довша, оця буде коротша. Всередину вбивається сітка. Беремо плюс 20%, то 17 гривень вийшло, плюс 20%, 17, то 14 гривень, плюс 20, 17 гривень дерево.
Сітка оцинкована 0,5 на 0,33. Приблизно так, щоб це, наприклад, якщо з 2-метрової сітки 2 метри на 0,5 метра. Щоб нам вийшло там 6 кусків можна зробити. 55 гривень. Цвяхи 8 гривень. Ітого 80 гривень. Ціни ці вказані на 10 жовтня 25 року. Так, далі. Це в нас вже фанера орієнтовано 1 метр квадратний виходить 173. Саме це корпус. Сама дешевша фанера четвірка, яку ви знайдете. Дошка, ну то орієнтовані ціни. Цвяхи 100 гривень за кілограм. Пінопласт. Орієнтовно 0,5 метра квадратних коштує 20 гривень. Так, запчастини даного корпусу бокові. 525 на 310 і це дві штучки. Це метри квадратних. Передня і задня 310 на 310, також дві штучки тут. Вони всі оббиваються дерев'яними брусочками. Фанера в корпусі найдорожча, то 99 гривень. Відповідно, бруски в нас 525 на 2 на 2 см, 4 штуки. 310, то 31 см на 2 на 2 4. 270 на 2 на 2 8. 310, то 31 см на 2 і на 0,15. Це вони всередину йдуть, два цих. Ітого орієнтовно це буде коштувати 10, то 20 гривень. Плюс цвяхи 10 гривень. І пінопласт плюс 20. Ітого орієнтовно 150 гривень корпус. Якщо взяти магазин, наприклад, два магазини вийде не 150, вийде десь 170, бо там трошки більше дер вийде. Відповідно, зараз порахую і скажу загалом, скільки би вулик вийшов з двома магазинами, з корпусом, з дном і з дахом. Так, і так вулик повністю виходить 520 гривень. Це мається на увазі, це зі всім, крім рамок. Це, я вважаю, дуже дешевий вулик. Образно там 10, це буде 5200 коштувати. Ну, єдине, що я враховував, що збивається цвяхами. Щоб збивати цвяхами трошки більше часу, але якщо є пневмопістолети на скобу і на цвяхи, то це робиться набагато швидше, буквально там за день можна зібрати, напевно, вуликів 20.
Трошки тратити час на вирізання того всього, там півдня, може навіть більше, а потім швиденько все збирається. Одним словом, це ідеальний вулик, дешевий. Якщо врахувати, що, наприклад, 20 мм пінопласту, це орієнтовно є десь 70-75 мм дерева. Тобто цей вулик виходить від любого теплішого дерева. Єдине, що пінопласт треба різати таким чином, щоб він заходив в натяжку. Можна посадити на клей, але я сюди не враховував. Якщо в когось є кури, відповідно треба